Вивчаємо українську разом. двадцять другий урок. Анітелень – це варіант слова нітелень, уживаний для підсилення, тобто ні слова, ні звуку у значенні присудка, про повне мовчання кого-небудь, мовчок, нічичирк, нічичирк, анітелень, про повну тишу де-небудь. Друге слово АЧЕЙ уживається у значенні близького до може, можливо, а що як, е, уживається у значенні близькому до мабуть, здається. Третє слово бездольний, який не має долі, талану в житті, талану, безталанний, нещасний, безталанний, бідний, бідолашний, горопашний, горьований, злощасний, нещасний, нещасливий, сердечний, сердешний, сіромашний. Четверте слово безмір. То, що не, те, що неможливо або важко виміряти, простір, час, безмежжя, надзвичайна глибина, сила вияву чого-небудь, дуже, надзвичайно багато, безкрай, безкраїсть, безмежжя, безбере́жжя, простір без берегів, без меж. Наступне слово бідар, те саме, що бідняк, бідна, убога, незаможна людина, протилежне багач, безстанько, бідак, бідняк, вбогий, голий, голодрабець, голодранець, голоштан, голоштанько, гольтіпака, жебрак, злидень, злидар, капарник, лайдак, мітерак, нуждар, обшарпанець, обідранець, паупер, шар, харпак, шарпак. Ей, приклади. І всі у ряд поставали, ніби без, безязики, ані телень. Ходім, АЧЕЙ се гіркеє страждання нащадкам нашим скоротить дорогу до ясної і певної мети. Найгірше тим, хто умарно світом, хто марно світом нудять у полоні, як отой бездольний лицар. Пурпуром, золотом і змарагдом, смарагдом, сапфіром набитий, стелиться геть у безмір круто веселчаний шлях. По дорозі до міста Григорій Сковорода зайшов на хутір, зупинився в хаті біда, бідаря, в хаті бідаря переночувати. Присторія. Маршал Коул в'їхав у Пелюжний яр, бездольне містечко, розкидане серед пустельного бе- безміру, мешканці якого звикли до невдач. Тиша панувала навколо, ані телень, ні з галасливої салунної зали, ні від звичайних пересудів мешканців. Маршал зрозумів, що тут назріває біда. АЧЕЙ, вони щось приховують, пробурмотів Коул, відчуваючи насторожені погляди затемнених вікон. Раптом перед ним виринув єдиний бідар, тінь людини, що прошепотіла: вони чекають на вас, маршале. Коул дійшов до салуну, тримаючи руку на револьвері. Усередині засіли бандити, готові до двобою. У цій напруженій безмірі місто завмерло, ані телень, поки доля вирішувала свій хід. Вивчаємо українську разом. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.